Децентралізація, проекти до 19-го року вони були в нашій громаді, а після 19-го я не знаю, що тут було. Ну, на вході 19-го, 20-го, ну, партія «Слуги народу» присвоїла собі ці всі документи, велике будівництво. І далі що? Одні крадіжки і корупція.
Давайте, от корупція в нас була, Людмила Миколаївна, корупція у нас в країні була завжди.
Так це гроші в топку, гроші в топку. Все, голосуємо за це.
І в 19-му, і в 17-му, і в 21-му, і в 22-му році.
Сергій Іванович, я на шпагат сідати не буду ні перед якою владою.
Да. Це перше, да.
Я за розвиток своєї громади і все.
Вот, це потрібно, да. Да. І проекти вводилися і після 19-го у нас, і ТЕЦ коли було введено в експлуатацію?
Які?
В 21-му році ТЕЦ була в 22-му майже, в 21-му, в кінці 21-го року. Сміттєпереробний завод коли запустили? В марті, в березні цього року. І багато інших проєктів також вони. Головна каналізаційна насосна станція, яку там 17 років не могли зробити, ввелась в експлуатацію за півроку до війни. І багато проєктів також. Життя продовжується, але я за те, щоб об'єктивно на все це дивитися.